Сьогодні четвер, двадцять друге червня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. У Миколаївському обласному центрі онкології військовослужбовцю провели операцію з видалення кулі, яка лишалася у нього в животі після поранення у Маріуполі. З російським уламком український захисник був змушений жити понад рік. Про всі деталі цієї історії зі щасливим фіналом дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Військовий Володимир впевнено ступає крок за кроком і каже, що вже практично не відчуває незручностей. Не минуло й тижня, як хлопцю провели складну операцію з вилученням ворожої кулі, яка понад рік лишалася в його тілі.
Поранення я отримав е, кінець квітня. Е, З самим пораненням я досі лічуся. З кулею я проходив е, більше року, рік і місяць. Е, Узнав я про ню тільки е, півроку назад. Зробили доповнительні обстеження і виявили, що в мені ще є куля.
Володимир отримав поранення під час оборони Маріуполя навесні минулого року. Навіть після екстреної медичної допомоги на полі бою куля залишилася у животі бійця. Потім був полон, і лише після визволення, пройшовши кілька обстежень, стало очевидно, що її треба позбутися задля здоров'я молодого хлопця.
Ні, воно не заважало моєму повсякденному житті. Але е, коли я знав про ню, мені захотілося звідти забрати, е, так як вона туди була заслана, ну, не для щастя ж.
Цей пацієнт народився у трьох вишиванках, каже хірург Миколаївського обласного центру онкології Дмитро Пішак. Лікар показує, що ворожий свинець, оселившись в тілі солдата, пройшов майже все черево і опинився поряд із селезінкою, не зачепивши інших органів.
Механізм дуже цікавий даної травми, тому що, можна сказати, він о, рідко таке буває, що куля, яка зайшла в організм справа в ділянці сліпої кишки і пролетіла через всі органи, через всі структури і зупинилася у воротах селезінки. От. Таке буває, напевно, раз на мільйон. Важко представити, щоб людина з подібною травмою вижила.
Провести рентген і дістати кулю одразу після її влучання зі зрозумілих причин не було, пояснює лікар. Проте вже після звернення пацієнта у Миколаєві операційна група з чотирьох медиків під керівництвом Дмитра Пішака за годину успішно впоралась із завданням.
Ризики були, що ми можемо там забрати селезінку і отримати кровотечу, але на, на щастя для хворого і для нас все пройшло, скажімо, без важких наслідків. Куля була видалена, селезінка збережена і всі щасливі, так сказати.
Вилучену кулю калібру п'ять сорок п'ять довжиною п'ятдесят сім міліметрів і масою десять грам подарували пацієнту в якості талісману. Хоч у медицині є чимало випадків, коли люди на все життя залишаються з уламками чи кулями в тілі, кажуть лікарі. Проте цього разу операція була своєчасною і необхідною.
Перебував в нашому хірургічному відділенні, І виписаний на четверті сутки, реабілітація, обмеження фізнагрузок йому до двох місяців і далі, в принципі, може виконувати свою роботу. Він збирався бути, продовжувати свою службу інструктором, вчити молоде покоління в військовій справі.
Сам же Володимир, дякуючи лікарям, наголошує: українські медики – це теж воїни на своїй службі. Їх лінія фронту незрима, проте вона життєво необхідна задля збереження України і нашої перемоги.
Робота лікарів е, хороша і достойна поваги, так як е, вони остались, вони знають, що в ту саму больницю може щось прилетіти, але вони остались, лікують нас і роблять все можливе, щоб спасти максимальне е, кількість людей. Людей, військових і да, це достойно поваги.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Голова Верховної Ради відвідав Миколаївщину із робочим візитом. Руслан Стефанчук подякував рятувальникам Державної служби з надзвичайних ситуацій за роботу та вручив відзнаки Верховної Ради України. Посадовці провели нараду із представниками силових структур міста та області щодо ліквідації наслідків теракту на Каховській ГЕС та допомоги постраждалому населенню. Також голові Верховної Ради України показали наслідки ракетного обстрілу будівлі Миколаївської обласної ради та обласної військової адміністрації. А перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунщик звернувся до Руслана Стефанчука щодо підтримки реставрації та часткової реконструкції будинку офіцерів флоту. Міністерство освіти і науки України запускає ініціативу з відновлення освітнього процесу під назвою «Школо, ми разом». Підтримати ініціативу закликають партнерів серед бізнесу, неприбуткових організацій, благодійних фондів та донорів. В межах ініціативи планують побудувати нові укриття у школах, забезпечити учнів та вчителів необхідними гаджетами для навчання, додрукувати нові підручники та розробити програму з надолуження освітніх втрат, а також запустити процес дебюрократизації у школах. На все це міністерство має лише сімдесят два дні. Аби долучитися до цієї ініціативи, необхідно зв'язатися з командою за ку ар-кодом з посиланням, яке ви зараз бачите на своїх екранах. Міністерство економічного співробітництва та розвитку Федеративної Республіки Німеччина та Європейський Союз у рамках програми міжнародної технічної допомоги запускають проєкт, що спрямований на підтримку підприємців та підприємств, що ведуть господарську діяльність в найбільш постраждалих регіонах України, зокрема у Миколаївській області. Програма передбачає надання грантів для розвитку бізнесу у цих регіонах. Заявку на отримання гранту можна подати з першого по чотирнадцяте липня через Дію Бізнес. ку ар-код з посиланням на сайт ви зараз бачите на екрані.
У Миколаєві завершили ремонтні роботи в укритті одного з дитячих садочків Центрального району. Сьогодні спеціальна комісія провела його повне обстеження, аби вирішити, чи придатне сховище для використання. Як проходив огляд приміщення та яке рішення прийняла комісія, дивіться у сюжеті.
Миколаївські заклади освіти вже готуються до нового навчального року. Нещодавно в одному з дитячих садочків міста завершили ремонт захисного укриття. До цього на його місці знаходилось звичайне підвальне приміщення, яке не було пристосоване для укриття під час повітряної тривоги.
У термін двох місяців підвальне приміщення було перетворено на захисне укриття. Захисне укриття дошкільного закладу, як вже казала я, може прийняти відповідно до нормативів триста тридцять одну дитинку, да, і дорослих, які їх будуть супроводжувати. Воно обладнане всім необхідним, те, що потрібно для життєдіяльності дітей. Ви бачили санітарні кімнати, блоки медичної сестри, я вже казала, це куточки психологічного розвантаження, це фізкультурний куточок, театралізований.
На випадок блекауту у сховищі підключили систему незалежного живлення, яка може пропрацювати близько восьми годин без підзарядки. У приміщенні створили всі умови для забезпечення комфортного перебування малечі у ньому під час повітряної тривоги.
Тут був звичайний підвал, який ви бачите зараз, в ньому зроблена хороша отделка. Тобто всі матеріали, які тут використовуються, вони, ну, тобто, не горючі. Тобто це обов'язкове условие. Другий момент, тут є санвузол в хорошому стані, який зроблений, а також вентиляція. Вентиляція підключена к системі независимого живлення, це через інвертор і акумулятори.
Загалом по місту це вже четвертий об'єкт укриття на базі дошкільних закладів освіти. Спеціальна комісія обстежила укриття, аби визначити його придатність до використання під час навчального процесу.
Кожен член комісії відразу подивився по своїм напрямкам свої питання. Деякі питання, у свою чергу, зараз уточнюються Держпродспоживслужбою, але поряд з тим я впевнена, що зараз Держпродспоживслужба підійде, поставить останній підпис ось тут, на цьому акті щодо використання цього захисного укриття в освітньому процесі.
Комісія затвердила, що нове укриття відповідає усім нормам та вимогам, однак попереду ще чимало роботи.
Будуть здаватися певні аналізи, зокрема, дуже важливий для нас аналіз на відповідності води в цьому закладі дошкільної освіти всім санітарним нормам. Це головна вимога. Якщо у свою чергу не буде відповідати вода вимогам, то у свою чергу Буде відтерміновано прийом вихованців до цього закладу дошкільної освіти.
За словами начальниці управління освіти міської ради, сума, яку планують витратити на встановлення захисних укриттів у всіх типах навчальних закладів, становить близько п'ятдесяти мільйонів гривень. На облаштування саме цього приміщення з місцевого бюджету витратили півтора мільйона гривень. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Працівники контррозвідки Служби безпеки України затримали ще одного російського інформатора. Зловмисник коригував ворожі повітряні удари по Миколаєву. Зокрема, наводив ракети на промислові підприємства. Саме за його наведенням рашисти обстріляли Миколаївський суднобудівний завод. Тоді внаслідок ворожої атаки було поранено шістьох мирних жителів і пошкоджено їхні будинки. Крім того, ворожий поплічник передавав до російського ГУРу локації складів з боєприпасами і маршрути просування важкої бронетехніки зе ес у, у тому числі танків «Леопард» і бойових машин піхоти «Бредлі». При обшуках за місцем проживання затриманого виявлено мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності, а також набої до стрілецької зброї. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. І наостанок про погоду у п'ятницю двадцять третє червня. За вікном буде сонячно та спекотно. Вітер південний помірний, температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сорок чотири відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.